Добрий ранок, і це нова серія. Так як Саша сьогодні працює зранку, тому на пошту йду я. Зараз подивимося, що він там замовив. Вже отримала ось такий невеликий пакунок. Пізніше буде розпаковка. Подивимося, що там всередині.
Замовив я такі плати, це розширення запалення під 6 циліндрів. Ну, якби в розмір наче попався. Все підходить, ці теж перевірив. Все підходить, тепер будуть такі гарненькі цивільні платки. Зранку прокинувся, походив біля авто, песик поруч. І думаю, не зробити би мені X-brace. Зараз піду на місцеву металобазу, виберу метал і щось буду ліпити. Я вже на місцевій металобазі. Зараз пошукаю підходящу трубу і щось буду докупи варити. Якихось трубок понаходив. Зараз піду підійму авто і подивлюсь, що там потрібно. Якщо ці не підійдуть, то поїду нові куплю. Але гадаю, що нормально буде. Це почистити, буде як нова. Загнав бешку на підйомник, взяв отаку штуку, це різьбові кльопки. Підрамник там знизу є отвори, але їх трохи треба розсверлити. Зараз кльопки поставлю і буду щось питатись, дивитися, що до чого робити. Помічник зі мною, він в пошуках зайців, як завжди. Ну, потихеньку двигаємось. Підібрав потрібне сверло. Воно по розміру таке саме, як це. Я завжди роблю, щоб було щільно. Це все діло, сильно не роздраконюю отвір. Зараз зроблю, закопаю, покажу, що вийшло. Так, роздраконив отвори, ось видно, ось таким сверлом. Так як длинно було, незручно було. Так, ось воно все підходить. Зараз собі жму і будемо робити вже. Таку клітку будемо робити. До речі, ось людина написала, що нема 2,8. Ось в мене, бачите, металевий чугунний блок. І там коліно і поршня стоять з М52 Б28 всередині. Тому я написав, що це М50 Б28.
Ось такий результат виходить. Як на мене, гарно. І так доволі міцно виходить. Роблю я такі ось цим інструментом. Різьбові кльопки на місці. Так вийшло все в мене. І тут дивився, в мене трохи з патрубка на гідропідсилювач підтікає. Треба, мабуть, підтягнути ось цю гаєчку, і буде щастя. А так двигун сухенький, і це доволі радує. Я задоволений. Зробив такі два лекала з картону. Зараз металу виріжу, а потім вже буду підганяти трубки. Тут я болгарофрезерним станком такі пластини поробив. Треба ще трохи підзачистити. Можна буде вже прикручувати, а потім варювати трубки. Хотів показати. Так пластини прикрутились. Такі кріплення до підрамника буде. Випиляв я ось такі дві трубочки. Зараз покажу, як вони будуть встановлюватися. Ось ця буде тут стояти. А ця буде от тут стояти. Ну, приблизно так. І ще буде посередині хрест закривати піддон двигуна. Я гадаю, буде норм. Це треба почистити все, повичищати, пофарбувати буде, але спочатку я все на прихватки прихвачу, відкручу, варю, потім позачищаю і встановлю. Прихватки ставляться, вже щось потихеньку вирисовується, все поприхвачую, потім зніму, обварю. Зараз ще хреста зроблю під картером і буду знімати. Накидав я вже трубочки, зараз відкручу, все обварю. Зробив ось такий зазор невеличкий, десь сантиметр від картеру. Ну, я не знаю, гадаю, що буде нормально. Мало чи багато. Не знаю. А ось так він чуть-чуть нижче Зараз X-brace висить. З часом, як треба, він сам підігнеться. Головне, щоб до піддону не доставав. Ну, мабуть, піде. Зараз зніму, обварю, пофарбую і встановлю. Зняв. Хотів показати, як вона виглядає зняти. Така штуковина вийшла. Таке щось я наварив. Зараз це позачищу і пофарбую і встановлю на авто вже. Ну, доволі нормально. Відфарбував. Ось такий результат в мене вийшов. Сильно не заморачувався з тим, що там шви ідеально вичищати. Трохи фарби не вистачило тут. Ну, нічого страшного, теж темне, знизу його там ніхто бачити не буде. Ну, нормально. Як на мене, так на швидку руку зробити, то геть результатом задоволений. Ось якось так виглядає ця вся конструкція, вже встановив. Мені подобається. Ну, як на мене, гарно. І функціонально. Ось такий там зазорчик. Ну, приблизно сантиметр десь. Мабуть, буде. Нормально. X-brace встановлений. Залишилось тільки зняти з підйомника авто. Все готово вже. Можна далі кататися, але я поки на ній їздити не планую, так як в мене багато роботи. І один вихідний цей вийшов, якби я зробив X-brace. Ну, наступний вихідний також щось ще зроблю, ще хочу передній башбар зробити і задній ще в планах. Ну, хотілося б зробити, але коли цей час настане. Також я купив ще ангельські оченята і підсвітку дніща. Але з приводу оченят фар і підсвітка днища, ну, якось ще вагаюсь, чи встановлювати, чи ні. Можливо, і встановлю. Тобто можете написати в коментарях, чи буде личити, чи ні. І я подивлюся по активу і тоді вирішу, встановлювати чи не встановлювати ці речі. До речі, вирішив залишити в описі реквізити. Можливо, хтось захоче підтримати канал. Всі гроші, які будуть, підуть на авто і на контент. Ну а на цьому цю серію буду завершувати. До зустрічі в нових серіях.